На вулиці Вірменській власник кількох приватних помешкань вирішив реконструювати увесь будинок, утім без будь-яких дозволів та погоджень. Забудовник напередодні реконструкції зобов'язаний був звернутися до проєктантів, аби згодом у міськраді отримати наказ.
Цей наказ, він зобов'язує людину провести цілий комплекс дій, який закінчується отриманням дозволу, власне, на проведення будівельних робіт. А цей дозвіл видається виключно інспекцією Держархбудконтролю.
Усім порушникам пропонують два варіанти вирішення проблеми.
Перше, дає ЛКП документи на міжвідомчу комісію про демонтаж. Разом з тим дається можливість тій особі, яка зробила самочинне будівництво, узаконити самочинне будівництво, оплативши штрафні санкції в місцевий бюджет за самовільно виконані ремонтні роботи. Це обумовлено в рішенні виконкому. Штрафні санкції складають 25% для юридичних осіб, і для фізичних осіб 10% від вартості виконання робіт.
За словами міських урядовців, необхідно спростити механізм погодження документації, бо через стоси паперів людям простіше спочатку збудувати, а лише потім узаконити свою власність.